Ну і у нас тут такий маленький коридорчик, тут у нас ванна. Наразі все необхідне, сушка. Тут у нас душова кабінка. Вікно, <laughs> вікно як вікно. Тут, до речі, на кухні, як само, як і тут, всі вікна мають такі гачки, щоб собі ось так відкрити, бо дуже сильні вітри. Тому якщо навіть залишиш ось так, то вітер може просто виламати ось це вікно. І йдемо наразі далі. Коротше, йдемо покажу свою кімнату. Я, до речі, тут один живу на першому поверсі, це, можна сказати, така віпова кімната. Тут цей офіс нашого фермера одразу за моєю стіною. Наразі мені ще пощастило, у мене тут велике двохспальне ліжко, тумбочка. Ну, в кімнаті наразі в зимі тепло, вона тут регулюється, температура, собі навіть в літі можна, якщо змерз, то... Наразі я собі сюди приїхав, то я собі купив і монітор, і крісло, трошки облаштував всю кімнату, щоб себе почувати як вдома. Ну, наразі ми тут нещодавно отримали посудомийку, нам фермер купив. Відповідно, трошки економимо часу на мийці посуду. Тут у нас духовка, посуда вся необхідна. Наразі плитка, витяжка. Тут. Тут кожен має свою власну поличку. Добре це тим, що коли студент приїжджає сюди, то тут є все необхідне. Е, ну, два холодильники, так як на чотирьох людей це є більш ніж е, достатньо. І також на вулиці вже знизу у нас є ще одна морозилка. Та також тут е, пральна машинка, і на вулиці в цьому будинку у нас є сушка для одягу. Як я казав, на першому поверсі живе одна людина, і на другому поверсі в нас чотири кімнати. Ну, тут у нас така маленька вітальня, тут ми собі іноді збираємось, чи якесь пиво попити, чи просто посидіти. Ну, в принципі, всі кімнати вони схожі за будовою, за архітектурою, тому нічого особливого тут немає. Тут кожна людина живе одна. Ну, це також залежить, як ти собі облаштуєш цю кімнату. Тут єдиний мінус цього будинку – це що трошки погана шумоізоляція. То коли ти в цій кімнаті, то ти чуєш, що, що говорять за стіною, що говорять там. Ну і наразі це є наш будинок, в якому ми тут живемо. Нас тут четверо. В цьому приміщенні по сусідству це наш фермер має свій ще один офіс. І там, як можете бачити, це вже наша ферма свина за дві хвилини від нашого будинку. І це є дуже добре, тому що поспати можна значно довше. В цьому приміщенні в нас ще знаходиться сушка. Фермер нам купив сушку. Ось цю, ну, продукти ми ще тут тримаємо.
Там за цим рогом, якраз за цим поворотом, це будинок фермера. Він там живе зі своєю сім'єю, з дружиною і п'ятьма е, доньками. Ну, я наразі, я коли сюди приїхав, то я був радий, що умови тут хороші, було все необхідне. Кімната була повністю підходяща для проживання. Хто їде сюди, то може не хвилюватися за умови, куди ви попадете. Ну і тим паче, перед тим, як сюди їхати, я мав змогу поспілкуватися з студентами, які живуть в цьому будинку, побачити фотографії і своєї кімнати, і кухні, ванної, тому я знав, куди я їду. І, і все. Тому приїжджайте, чекаємо вас.